Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні ми проведемо тестування на автономність нашого акумуляторного тримера D T C двісті B C Dual. Перевіримо, наскільки часу вистачить повного заряду чотирьохамперних акумуляторів. Маємо ось таку заросшу ділянку, будемо починати косити звідси і допоки не розрядяться наші акумулятори. Для мене буде це трошки довго, для вас швидше, оскільки буде на прискореному. Тож поїхали. Акумулятори повністю заряджені. три, два, один, поїхали. Друзі, пройшло десять хвилин. Дуже спекотно, сьогодні дуже спекотний день. Давайте подивимось, що за десять хвилин стало з рівнем заряду наших акумуляторів. Рівень заряду акумулятора досі трошки підсвічується зелений індикатор, як і на другому акумуляторі. Не можу не відмітити, що ним дуже легко та комфортно працювати. Трапляються в роботі і такі бур'яни з більш товстим стовбуром, але доволі легко він їх зрізає. Друзі, пройшло двадцять хвилин, як я почав косити. На індикаторі жовта позначка, жовта позначка, ще половина акумуляторів є. Але наша мета повністю їх в нуль розрядити. Поїхали далі. Друзі, трошки більше тридцяти хвилин я вже кошу нею. Я не можу сказати, що я втомився. Якщо її порівнювати з мотокосою, так, мотокоса може спилювати дерева або ж кущі, такі здорові. Але вона в порівнянні як пушинка, тому для дачі, для домашнього використання, для тендітних леді це буде ідеальний варіант. І давайте вже подивимось, що у нас по заряду акумулятора. Заряд акумулятора вже майже червоний, але трошки пробивається середня жовта відмітка. Другий акумулятор так само. Червоний світиться, але ще пробивається жовта середня відмітка заряду акумулятора. До речі, по роботі вона ані трохи не стала слабіша. Там зустрічаються дошки, мабуть, це огорожа грядок була, натикався на них, вона ні разу не ввійшла у захист і вона ані трохи не стала слабіше косити. Але вона ще працює, тому поїхали далі, чого зволікати.
Кроками відрахував приблизно, скільки тут площа, яку я викосив, плюс-мінус сотка. На одному заряді чотирьохамперних акумуляторів без всякої втоми можна викосити сотку не тільки трави, але й бур'яну. А посилання на цей тример ви можете знайти в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та на все добре.